Що пам'ятаю, ми співали, як Гелька небіжка жила. Ой, летіли гусоньки низько понад стріхи, гей, що єден парубок робить з мене сміхи. Нехай же він робить, лем я файна дівка, гей, бо тако він робив, яко я фраїрка. Ой, летіли гусоньки із теплого краю, думали всі, думали, скільки тисяч маю. А я їх не маю, та й не хочу мати. Ти задумався, милий, котру дівку брати. Лем я любиш, то люби, не перечу тобі. А як хочеш тисячі, то заробиш собі. А я не багата, лиш дві руки маю, лиш дві руки маю, люблю всяку роботу, всяке діло знаю. Сіни й хату підмету, корову подою, а і дома, і у полі за себе постою. А ти не дорослий, роботи не знаєш, лему фляжку й у миску часто зазираєш. А ти не дорослий, роботи не знаєш, лему фляжку й у миску часто зазираєш.